Продовжую пояснення. Ми з вами зупинились на логічних виразах. І ми знаємо, ще раз я повторюю, що логічний вираз – це у нас вираз, який має результат істину або хибу, true або false. І в логічному виразі ми застосовуємо з вами операції, знаки порівняння, більше, менше, дорівнює, не дорівнює і так далі. Ну і переходимо до знайомства логічних функцій. Логічні функції, тут у нас дуже така аналогія йде з оператором, умовним оператором в Object Pascal. Там у нас так він і називався if, і те ж саме, а тут функції if. І там у нас були логічні операції and, or, not, а тут це функції. Але зразу скажу, працюють вони аналогічно. Ну, давайте подивимося, як вони працюють, ці функції. Якщо глянути на саму функцію if, то виглядає вона ось таким чином. Ім'я її if, в дужках круглих у нас іде перший аргумент, це логічний вираз. Далі йде крапка з коми, значення, якщо істина, це другий аргумент, і третій аргумент – значення, якщо хиба. Ну і як працює взагалі-то ця функція, який же результат буде? Давайте розглянемо це на прикладі. Зверніть увагу, ось є конкретний приклад. У нас з вами в цій логічній функції логічний вираз це А1 плюс Б1 більше 100. Якщо цей логічний вираз буде істина, то в нашій клітинці, де знаходиться ця логічна функція if, результат буде, який вона підрахує ось тут за цим виразом. Це C1 помножити на 0,2. І все. Але якщо наш логічний вираз буде хиба, то в нашій клітинці вона розмістить результат ось іншого виразу, де C1 помножено на 0,1. Отже, дивіться, пам'ятаєте, там у нас було then, else в функції if, вибачте, в операторі if. То тут аналогічно, тільки тут аргументи. Тут, якщо вираз у нас істинно логічний, то вираховується ось те, що в виразі аргумента 2, і буде цей результат розміщений в цій клітинці.
Якщо ж логічний вираз хиба, то буде переходити за третім, ось за нашим цим аргументом, і результат в обчисленні його буде розміщатися в цій клітинці. Функції AND, OR, NOT, як вони виглядають, зверніть увагу. AND, далі в круглих дужках йде перелік логічних виразів, вони розділяються між собою крапка з комою, може бути стільки, стільки нам потрібно, ви дивіться, від 1 до 255 їх може бути. І результат цієї функції буде істина тільки тоді, коли кожне з логічних у нас цих аргументів буде мати значення істина. Хоч одне з них буде хиба, результат буде вже хиба. Ну, ось приклад, зверніть увагу, ось у нас ідуть AND, А1 більше 2, B1 більше 10, B1 менше 20 і C1 дорівнює 5. Якщо хоч одне з оцих логічних виразів буде хиба, то результат буде хиба. Істина буде тільки тоді, коли кожна з них буде істина. True. OR, ну, це працює по-іншому. Давайте згадаємо, у нас так OR логічна операція працювала, десь, зверніть увагу, теж йде аналогічно перелік логічних аргументів, і теж їх може бути до 255, якщо це нам потрібно. Але результат цієї функції буде істина, якщо серед оцих аргументів хоч один логічний вираз буде мати значення істина. Хиба буде тільки тоді, коли всі вони будуть мати результат хиба, кожен із них. Ну, а not, ви бачите, як виглядає логічний вираз. Якщо логічний вираз у нас істина, то not буде хиба. І навпаки, якщо логічний вираз хиба, то not буде у нас з вами істина. Тобто, зрозуміло, що якщо істина ми якби заперечуємо, то це буде хиба. І, ну, якщо ви пам'ятаєте, ми повторювали з вами на перших уроках в 9 класі операції логічні, то тут взагалі-то аналогічно. Ну, тут теж це є у нас таблиці значень функцій, вона дуже нам нагадує те, що ми з вами розглядали в Object Pascal. Але ось дивіться, якщо нам треба з вами записати отаку подвійну нерівність, як логічний вираз, зверніть увагу, то ми застосовуємо з вами функцію AND.
Якщо нам треба, щоб ну, значення з клітинки А3 розміщалось в діапазон між 10 і 20, не включаючи межі, да, то ми запишемо так: and, в круглих дужках у нас перший аргумент буде А3 більше 10, і другий А3 менше 20. Тобто ця функція буде мати істину тільки тоді, коли кожна з цих логічних виразів буде мати істину. Якщо хоч одне хиба, результат теж хиба. От сьогодні, якщо підвести підсумки, ми з вами розглянули, що у нас є відносна адресація, є абсолютна, є змішана. І в нас за замовчуванням ну, в табличному процесорі відносна адресація. А якщо нам треба, щоб адреса не змінювалась при копіюванні формул, ми з вами використовуємо абсолютну. Абсолютний адрес у нас виглядає таким чином, що перед стовпцем ми ставимо доларний знак і перед рядком доларний знак. В змішаній адресації тут ми доларний знак ставимо перед рядком чи перед стовпцем, який нам не треба, щоб змінювався при копіюванні. Ну і розглянули, що є набір функцій у нас в табличному процесорі. Він дуже такий серйозний, цей набір з категоріями різними. Ну, ми познайомились з математичною функцією, будемо так по мірі необхідності знайомитися, середнє значення є, теж познайомилися, ну і з логічними функціями. Логічні функції – це у нас з вами and, or, not і if. Ну, це ті, які нам будуть потрібні для роботи. Але якщо нам треба якась іще функція, ми знаємо, що в нас є довідничок, заходимо в функції і можемо цей довідничок переглянути і почитати, і використовувати. Дякую за увагу. Переходимо до пояснення виконання домашнього завдання.